Зробив я ось такого ножичка для кухні. Не скажу, що все в мене вийшло з ним дуже добре, ну, щось вийшло. Це я, в принципі, просто попробував, чи виходить так їх робити. У мене немає ніякого спеціального інструменту, я робив тільки болгаркою, дреллю і старим точилом малопотужним. Ну, десь так. В принципі, не все в мене зовсім йшло по плану, як тут видно. Але, в принципі, я його зробив. Може, на другий раз буде трохи більше розуміння, що варто робити, що робити не варто. Таке. Спуски роблені болгаркою. Ще трохи про інструмент, яким я роблю ножі. Основний у мене оцей от іде диск. Він, в принципі, недорогий, його вистачить, не знаю, можливо, на десяток ножів, не знаю я, поки не перевіряв. Я вже другий ним роблю. В принципі, гарно він справляється. Але це чорновий диск. А це йде по плитці диск, я його взяв як чистовий. Тобто, коли оцім все основне зняте, я одягаю оцей диск і проходжусь ним просто заради того, щоб отак от все вирівняти. Тобто виходить воно все вирівняне. Ну, наскільки там плюс-мінус можна ще пройти, ще більше вирівняти. Після цього диску можна ще поставити липучку з наждаком і взагалі заполірувати. Ну, я так думаю, що я оцей от ніж не буду заполіровувати. Можливо, ця мікронасічка буде трохи сприяти тому, щоб менше налипали продукти, бо це ще одна проблема всіх ножів, коли налипають продукти на ніж. Це досить таки неприємно ним працювати. Ну, оце таке. Ну і болгарку бажано мати з регулюванням обертів, тому що це дуже важливо, особливо на останніх стадіях, коли от підводити там все, підрівнювати, бажано скинути оберти, бо на максимальних обертах воно не дуже буде це все робити. Ще я забув сказати, що в принципі, крім болгарки, ще необхідно мати точило перед тим, як братися за цю роботу. Нехай воно буде якесь не дуже потужне, але воно все одно потрібне. Я тут залишаю оцей от кінець для того, щоб його вже оброблювати безпосередньо точилом, тому що ну, болгаркою його він такий, скажімо так, дуже чутливий.
Трохи туди не сюди там пройдеш по ньому і його сточиш. То я таку найбільш чутливу роботу по краям залишаю для точила. Я це вже буду дороблювати на точилі, так би мовити, акуратно. І взагалі тут іще десь зараз на нуль вісім зроблені ці спуски, нуль вісім міліметра з краю. Воно все також буде доводитися на точилі, тому що ну, болгаркою все ж таки його важкувато зробити повністю, не знаю. Я завжди залишаю найбільш таку відповідальну роботу для того, щоб її вже все-таки доводити на точилі. Загалом доробив я цього ножа, доточив на точилі, долив ручку. Ріже нормально, це буде новий ніж в японському стилі. Ну, таке. Ще я хотів поговорити трохи про сталі. На відео зображена сталь ен шістсот дев'яносто, яку я використав на ножі в японському стилі. Загалом, перший ніж я робив зі сталі ка сто десять, купленої в одному магазині, а ця ен шістсот дев'яносто була придбана в іншому магазині, ну, відповідно, гартувалася іншою людиною. І мені здається, що ця ен шістсот дев'яносто загартована краще, ніж ка сто десять. Тобто ка сто десять також видно, що це хороша сталь, все з нею, тобто, нормально, але ну, сама сталь, мені здається, що вона все-таки буде пом'якше, чим ця ен шістсот дев'яносто. Плюс на ен шістсот дев'яносто була заявлена кріообробка. Тобто виходить так, що залежить не лише від сталі, а від того, хто і як її обробить. З цікавого, в принципі, на цій ен шістсот дев'яносто є такий момент, коли я її обробляв болгаркою, ну, почало вести у мене заготовку. Тобто робиш, робиш, знімаєш з струбцини, дивишся, вже крива заготовка. Я її після того намагався навіть на На рейці молотком рівняти трохи, але нічого це все не давало. Я не міг довго зрозуміти, в чому власне проблема. Я вже думав, що можливо сама заготовка була крива, я не, не додивився, але виявилося все просто, що веде її тоді, коли вона трошки нагрівається від болгарки. Ну, в любо-, в любому випадку, ну, неможливо зробити так, щоб вона не грілася в процесі шліфування. І вона буквально, навіть якщо не сильно нагрівається, поливаєш її водою і починає вести. І саме цікаве, що сталь ніби як і не відпускається при цьому, але необхідно, скажімо так, слідкувати за цим моментом, щоб вона, щоб її потім вирівняти. Тобто так само трошки підчухав болгаркою, трохи притримав десь пальцем, і заготовка стала рівною. А так повністю на холодну, то її хоч молотком, хоч чим стукай, нічого й не дасть уже. Так що така проблема якості сталей теж має місце.
Буде в мене ще одне відео про ножі. Я вирішив окремо його не викладати, приклею сюди. Загалом був у мене отакий от ніж Grandway. Я ним досить довгий час користувався, він куплений вже багато років назад, я навіть точно не скажу скільки. Можливо, вісім років, можливо, щось типу того, назад він куплений. Ну, загалом користувався я ним так час від часу. Возив з собою, там бувало в рюкзаку. І в результаті вирішив я собі купити новий такий ніж, просто щоб був. Це я залишу так, щоб він у мене зберігався. Думав купити собі щось нове, так, щоб можна було носити, коли треба. І вирішив я купити собі отакий ніж. Він зараз там щось коштує чотириста двадцять гривень, я брав на O L X, тому що ну, з Китаю мені не хочеться замовляти, чекати його теж не дуже хочеться. Загалом, що я хотів сказати, в принципі, ергономічно цей ніж новий, він, звісно, набагато краще. Він все чітко зроблено, цей замок, він все якісно тут ходить цей підшипник. Все працює просто ідеально, лезо там немає ні найменшого люфту, ніде нічого. Але тут була заявлена сталь Д два. На цьому ножі сталь вісім хром тринадцять ем о ві. Я на дошці проводив тести, ну, різав папір, просто заради цікавості подивитися, чи є якась різниця. Так от, різниці між ними нема ніякої. Скоріше тут та сама вісім хром тринадцять ем о ві, китайська, звичайна сталь. Ну, можливо, не сама погана, але і точно не сама хороша. Можливо, навіть оцей новий ніж на лезі загартований дещо нижче, можливо, на якусь одну одиничку. Він трошки легше шліфується, ну, швидше підводиться, але і тупиться він, ну, десь на рівні цього, можливо, навіть трошки швидше. Ну, в цілому вони, можна сказати, по сталі, ну, дуже схожі. Карбіди там однакові. Тут трошки геометрія леза інша, ну, тому так зовсім точно їх порівняти складно, але по загальних відчуттях це одна і та сама сталь, ну, плюс-мінус те саме, по всіх ознаках. Тобто, ну, не варто розраховувати на якесь велике диво з цими китайськими ножами. В принципі, коли отримуєш ним коробку, коли розкриваєш, дивишся, то, ну, ідеальний ніж. Механічно тут все оце, все воно зроблено, ну, дуже просто добре. Але сама от сталь, ну, вона на рівні оцього ножа. Він колись був куплений, по-моєму, дешевше, ніж за двісті гривень. Там сто сімдесят, ну тоді і гривня мала іншу ціну. Загалом це так. Певні такі загальні мої висновки. Я думаю, що таких ножів, ну не таких, а з цієї серії там різних копій дуже багато. І ну, я думаю, що сталь у них всіх приблизно одна і та сама. Можливо, є якісь виключення з цього правила, але якщо там ніж коштує чотириста гривень, то навряд чи варто очікувати чогось іншого. Оцей ніж новий, що я купив, він насправді сам по собі не дуже добре зроблений, але по сталі він все-таки він не дотягує до чогось кращого. На завершення я ще хотів трохи поговорити про цей ніж. У нього отакий оцей механізм закривання та відкривання. Він буквально десь на третій день з'явився мікролюфт.
Такий, ну, в цій площині. Вся справа от в цьому механізмі. Виходить, що ця штука підпирає лезо в цьому місці. Таким чином він закривається, але з часом там, виходить, утворюється тертя металу об метал. Тобто ця заглушка треться об лезо, ну, об обух леза. І воно з'їдає метал, я так зрозумів, на оцій от штуці. З'являється мікролюфт. Вона туди повністю не заходить, тому що метал дуже сильно треться, прямо аж в'їдається один в одний. Тобто від якості металу на оцій от маленькій фігні залежить, чи буде мікролюфт на лезі, чи не буде. Я наскільки розумію, що якість оцієї маленької деталі може бути також гірша, ніж в оригіналі. Тобто вийде так, що воно буде швидше зношуватися і не буде нормально функціонувати. Ну, це я так думаю, я з оригіналом не порівнював, але я так думаю, що китайці могли кусочок металу цей зекономити. Якщо він, скажімо так, гіршої якості, то, то буде швидше воно розбовтуватись. Я його підмастив мастилом трохи, але це теж не зовсім вихід, тому що це край ножа і все мастило от якраз виходить от сюди. Його як носить, то треба буде знову витерти. Я підмастив, щоб воно трохи краще там притерлося поки. Але отак от.